Як завжди, ділюсь з вами, що прийшло нам в ящичку від нашої компанії. Дивіться, а це тридцять дев'ять екстрактів бальзам для волосся, що покращує розчісування, запобігання посіченню кінчиків. Ось таким бальзамом користуюсь і я, і моя донечка. Так, їх тут два. Дуже гарні бальзами. Це зубна паста антикарієс. Свіжий подих, захист для зубів від карієсу. От дуже гарно взагалі користуватися з вечора такою пастою. Це маска для зміцнення і росту волосся. Це така серія. Тут є маска і спрей, а ще й добре в комплексі вживати разом із вітамінами для волосся, тобто добавкою. Ось така маска, дуже класна. Так. Це гель, гель для душу Tropical Guava. О, ми дуже полюбляємо цей гель, завжди собі замовляємо. Ось от такий, да, освіжаючий, фруктовий, тропічний гель, фітоанальгетик проти болі. Це він, саме він справляється з болью. Якщо щось болить, вухо болить, м'язи болять, руки болять, от фітоанальгетик з цим справляється. Це крем для обличчя, сквален. Знаєте, так е- приємний, гарний, корисний, просто класний крем. Він освіжає, омоложує шкіру, виглядає, знаєте, от дуже добре його не тільки користуватися, а приємно подарувати навіть, виглядає як гарно. Тут про це говорить і колір, і сам склад його також. Дуже гарний крем сквален. Так, тут ще є крем біодогляд, крем денний. Делікатно, він дбає про обличчя наше, гарно як влітку, так і в непогоду. От будь-яку крем денний, це мій перший крем, яким я користувалась в нашій компанії. Дуже люблю його. Цей крем. Також крем сквален. Бачите, всі готуються до свят. Вже всі готуються до свят. Так, знову біодогляд кремчик. Це тридцять дев'ятий наш улюблений, тридцять дев'ять екстрактів. Наш помічничок, швидка наша допомога. Так, знову тридцять дев'ятий наш. У, вау, скільки тут вітамінів. Офталофлор для очей. Це ж допомога для очей наших. Ось дивіться, профілактика захворювання очей, посилення живлення зорового нерву і поліпшення взагалі зору. От. Це сильна така допомога для наших очей. Очі нам потрібні, ми хочемо бачити дуже добре. Цинк. Цинк також дуже потрібний нашому організму, підтримка наша.
Так, магній. Магній для нервової системи, для шкіри, для волосся, для кишківника. Дуже-дуже корисний, дуже потрібний. Да, що, що тут ще у нас є? Це гелева зубна паста для щоденного догляду. У нас всі її користуються, дуже полюбляють маленькі діти нею користуватися. Бо вона приємна, знаєте, не така пекуча, як із м'ятою, а така помірна, дуже приємна. Так, це знову маска для волосся. Так, що тут є? Ага, Океан Про, це йод, такий дуже корисний, потрібний організму. Так, це Енергофлор. От якщо у вас, як кажуть, сила, у мене батарейка немає зовсім ні сили, ні енергії щось робити. Куштуйте Енергофлор. Да? Для суглобів, фітоздоров'я для суглобів, болять суглоби, будь-які колінні суглоби, ну, будь-які суглоби. То оце саме класно, воно прибирає біль, запаленість суглобів. Я рекомендую, бо сама користувалась і дуже швидко діє. От тільки закінчиться, ну, зараз я його гарно так пропила, то в мене вже нічого не болить. Амінокомплекс дуже потрібний. Е, так, Енергофлор сказала. О, еліксир для імунітету. М-м, потрібно завжди піднімати, підкріплювати, підживлювати, підтримувати свій імунітет. Екстракт лимона також дуже корисний. Так, і тут ще є для печінки, якою постійно потрібно займатися. Це еліксир для печінки в рідкій формі. Ага, це еліксир для судин. Да, нашим судинам також дуже потрібна допомога. І е, дуже добре попити ці вітамінчики в рідкій формі, в таблетованій чи капсульованій. Це все дуже нам потрібно для суглобів. Да, це також для суглобів. Бачите, є фітоздоров'я для суглобів, і до нього додаємо ось еліксир для суглобів, для здорового життя. Е, от, щоб не було, ну, в організмі, щоб все було в ладу для здорового життя. Еліксир для здорового життя. Саме класно, дивіться, скільки їх. Да, тепер екстракт льону. І для шлунку дуже добре. Да, що, що у нас тут ще є? Е, такий льон також протизапальний, е, проносна така дія, обволакуюча дія на слизову оболонку е, шлунково-кишкового тракту. Ага, екстракт ісландського моху. Ну, це не тільки для горла, і взагалі від кашлю, для бронхів, для дихальної нашої системи. Екстракт обліпихи. Це, до речі, стільки вітамінів. Вітаміну С скільки в екстракту обліпихи. Просто, ну, дуже-дуже-дуже багато. Екстракт ромашки, такий заспокоєння, да, хто любить з ромашкою все пити, і чай пити. Для шлунка дуже гарна ромашка. Екстракт астрагалу.
Для чого він корисний? Ось покажу вам, що тут написано. Рекомендований як засіб, який зміцнює стінки судин, покращує кровообіг в серці, у нирках і імуномодулятором є також. Угу. Так, еліксир для стрункої фігури. Тут таке поєднання чудове. От якраз гарно додати до свого раціону екстракт гінкго білоба. Ну, це тиск, звичайно, це щоб голова не боліла, да, от все в поєднанні. Кремчик Афродіта. О, це вже не перший кремчик, а він коензимом же, це к'ю десять. М-м. Це е, і підтримка шкіри, і зволоження шкіри, і молодість шкіри. От все в цьому кремчику. Е, тверді масла, це просто, я його так люблю і постійно його купую. Е, що запах, що склад і шкіра, ну, взагалі чудово, просто покращується і стан, і яскравість, і все. Стомафлор е, знімає запалення і ясен, і взагалі знеболюючі ефекти. От при зубному болю тут написано освіжає подих. Але я використовую не тільки для коли там болить щось, там, знаєте, навіть десну щось, щось потрапило, між зубами потрапило. Його витягли, але ж запалення вже з'явилося. Попшикала його і все. Горло болить, вуха болять. Це все можна обробити саме стомафлором. Він дуже зручний. Він ось дивіться, як виглядає. Хто, може, ще не брав, то зараз спробую вам показати. От, коли я його виймаю, він ось такий. Дуже легко ним користуватися, бо він просто знімається колпачок, оцей блочок знімається, і він просто пшикає. Дуже зручно і ефективно, і так, знаєте, чисто, все гарно, да, і без проблем. Апітон фітосхої, дивіться, в якій банці. Я також беру в такій банці, бо це протизапалення, це антибактеріальний засіб. Дуже гарний. Якщо запалення, от бачите, для суглобів була продукція, да? Якщо запалені суглоби та будь-яке запалення взагалі в організмі, і от зараз, як ходять і віруси, і бактерії, от саме класно попити саме апітон фітосхої, він у нас завжди є в домі. І в мене в сумочці з собою також є. Поїсти ці таблеточки, які на хвої, на пилкові, супер просто. От, а тут їх сто вісімдесят. От. Так, ось така продукція, дуже класна. І е, дякую вам за увагу. Замовляйте, підтримуйте себе натуральним. І все-все-все дуже класно допомагає. Маємо безліч відгуків. А ще подбайте про те, щоб ваші рідні, знайомі, е, всі були з подаруночками з натуральної продукції. Дякую!